З метою перевірки діяльності прикордонних підрозділів та стану охорони ввірених їм ділянок державного кордону голова Державної прикордонної служби України Микола Литвин відвідав східну ділянку українсько-російського кордону. Під час проведення робочої поїздки по найбільш загрозливій лінії державного рубежу, яка протягом останніх 5 місяців фактично перетворилася на лінію фронту, очільник прикордонного відомства представив особовому складу нового начальника Східного регіонального управління. В рамках ротації керівного складу Державної прикордонної служби цей непростий та відповідальний напрямок очолив генерал-майор Олександр Біньковський, який раніше керував управлінням прикордонного контролю та реєстрації адміністрації Держприкордонслужби України. Знайомлячи персонал з новопризначеним керівником, Микола Литвин відмітив високий фаховий рівень досвідченого прикордонника, чия кар'єра розпочиналася не в службовому кабінеті, а на прикордонній заставі, де офіцер пройшов шлях від заступника начальника застави до командира прикордонного загону. Варто зазначити, що Олександр Біньковський протягом 3 років обіймав посаду першого заступника начальника штабу Східного регіонального управління, а також очолював одне з прикордонних угрупувань в зоні АТО. А отже, добре володіє ситуацією безпосередньо в зоні конфлікту. Натомість його попередникові, тепер вже екс-начальнику Східного регіонального управління генерал-лейтенанту Андрію Кучеренку, голова прикордонного відомства щиро подякував за віддану службу та побажав успіхів на новій посаді. Під час своєї робочої поїздки по східному кордону Микола Литвин провів нараду, на якій заслухав керівників підрозділів щодо обстановки на державному кордоні та зустрівся з військовослужбовцями, що потрапили в полон під час виконання завдань з оборони східних рубежів та були звільнені згідно домовленостей, досягнутих у Мінську. На долю цих хлопців випали тяжкі випробовування на профпридатність, адже всі вони до останнього утримували державний кордон, захищаючи його переважно стрілецькою зброєю, розуміючи, що їм протистоїть потужна військова сила, озброєна ракетними установками та системами залпового вогню. Втім, випробовування лише гартують справжніх чоловіків, запевняють прикордонники. Отриманий досвід зміцнив бойовий дух бійців та впевненість у своїх силах, адже за час полону жоден з них не піддався на провокації, не перейшов на бік терористів та не зрадив присязі. Спілкуючись з хлопцями, Микола Литвин ретельно проаналізував обставини потрапляння їх у полон та розпитав про умови утримання терористами полонених військовослужбовців. А також запевнив прикордонників, що кожен з них отримає всю необхідну психологічну допомогу та медичну реабілітацію.
Втім, реабілітації сьогодні потребують не лише ті, хто опинився на лінії фронту. Важко сказати, скільки років знадобиться землі Донбасу для того, щоб загоїти рани, отримані від снарядів, якими протягом останніх місяців майже щодня прасували і мирних жителів, і тих, хто, попри неймовірно складні обставини, в умовах позиційного бою тримав оборону. Бійці Луганського прикордонного загону неохоче спілкуються на камеру. Можливо, потім, після війни, вони розкажуть про все, що їм довелося пережити. А зараз ці хлопці просто виконують свою чоловічу роботу, найважчу і найпочеснішу, захищають вітчизну. І коли генерал армії Микола Литвин поцікавився побутовими питаннями, матеріальним забезпеченням, харчуванням, готовністю до зимової служби у польових умовах, він не почув жодного нарікання. Пройшовши бойове хрещення смертельним вогнем, хлопці менш за все переймаються питаннями побуту, кажуть, що головне для них – служба. Тож обрати найкращих у цій службі виявилося справою не з легких. Микола Литвин звернувся до командирів підрозділів з проханням допомогти визначити тих, хто найбільше заслужив право отримати державні нагороди та цінні подарунки. Прізвища героїв, серед яких було чимало мобілізованих, вписували в проект наказу за кілька хвилин до нагородження, так само, як колись на фронті. І так само, як на фронті, отримуючи нагороди, бійці згадували своїх товаришів, справжніх героїв цієї страшної війни, які своїм життям заплатили за наші мирні світанки. Не забуваємо, що за неповних 3 місяці бойових дій на сході України загинули 58 прикордонників, 337 отримали поранення.